Як завжди, повний рецепт із компонентами для пляцка є в описанні під відео. Друзі, усім привіт! Мене звати Оля та ви завітали на мій канал Olha Paris Cake. Та сьогодні я покажу, як приготувати пляцок під назвою Чорний лебідь. Якщо ви любите шоколад, мак і хрустке безе, обов'язково його готуйте, він вам однозначно сподобається. Спочатку приготуємо шоколадний бісквіт. Яйця збиваємо із цукром до пишності. Вливаю олію, молоко та додаю розпушувач із содою. Мішуємо усе міксером. Легенько перемішую та всипаю просіяне борошно із какао. Мішуємо усе міксером. Тісто перекладаємо у форму, застелену пергаментом, та випікаємо у розігрітій духовці до 165 градусів приблизно 50-60 хвилин. Слідом готуємо маковий корж. Яйця збиваємо із цукром до пишної маси. Вливаю олію, молоко і всипаю мак. Тут наголошую, усе перемішую лопаткою. Розпушувач змішую з борошном, всипаю у яєчну суміш та ретельно перемішую. Перекладаю тісто у форму, застелену пергаментом. Випікаємо при температурі 180 градусів 40 хвилин. Хочу сказати, щоб ви завжди пам'ятали, коли готуємо бісквіти або ж безе, усі продукти завжди мають бути кімнатної температури. Для безе збиваю білки до піни на середніх обертах міксера. Маленькими порціями не спіша всипаю цукор, ретельно збиваю. Як додали останню порцію цукру, збиваємо ще 10 хвилин. Маса має бути ось такої консистенції. Викладаю на пергамент по розміру форми, добре розрівнюємо та сушимо у розігрітій духовці до 100 градусів, приблизно 2 години.
Навіть якщо безе зверху сухе, а коли знімаєте пергамент, там воно м'яке та вологе, ставимо назад в духовку на решітку вологою частиною вверх, без пергаменту, та досушуємо скільки потрібно. Регулярно торкаємось поверхності безе, якщо все сухе та не прогинається, воно готове. Крем готую на основі пудингу, у молоко всипаю пудинг та цукор, добряче перемішую, ставлю на плиту і проварюю на середньому вогні, постійно помішуючи до загустіння. Перекладаю у інший посуд і обов'язково накриваю плівкою в контакт. Залишаємо до повного охолодження. Другий крем. М'яке масло добре збиваю до пишності, потім додаю варену згущенку, збиваю до об'єднання маси. Спочатку збираю пляцок так. Маковий корж розрізаю, викладаю на нього половину крему із згущенкою. На цей крем кладу безе. Його можна, якщо хочете надовше зберегти хрусткість безе, змастіть його розтопленим шоколадом з усіх сторін. На безе кладу другу частину крему і накриваю маковим коржем. Відкладаю. Шоколадний корж також потрібно розрізати. М'яке масло збиваю до пишності та по ложці кладу шоколадний пудинг, гарненько збиваю. На одну частину шоколадного коржа викладаю половину крему з пудингу. Розподіляю та кладу зверху уже зібрані попередні коржі, макові і безе. І зверху кладу другу частину крему та накриваю шоколадним коржем, який залишився. Пляцок кладу у холодильник на ніч. Коржі пухкі, крем добре збалансований, тут присутнє безе, але пляцок не приторний.
А якщо моє відео було для вас корисним та вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мій канал Olha Paris Cake. Чим більше підписників, лайків та коментарів, тим швидше будуть відходити нові відеорецепти. Ви тільки погляньте, який він гарний. Розріз рівненький, дуже-дуже м'які коржі, хрустке безе, все дуже смачно. І ви тільки подумайте і представте, як ви його наріжете з іншими пляцками на стіл. Ну це просто зірка вашого столу. Дуже смачно. І як завжди, я бажаю, щоб вам усе вдалося. Готуйте та смакуйте, і нехай вам все вдається.